Відкриття скверу Героїв Небесної Сотні розпочалося з урочистої ходи центральною вулицею Первомайська. Учасники маршу співали український гімн та скандували патріотичні гасла. Первомайські міліціонери цього дня не тільки стояли на стражі громадського спокою, правоохоронці очолили колону, яка спинилася біля нещодавно створеного скверу Героїв Небесної Сотні. Біля меморіалу з одного боку вишикувалися автоматники, а з іншого – представники Первомайської самооборони. Честь відкрити пам'ятник дісталася учаснику Київського майдану Глібу Меншикову.
Героям загиблим славна тризна. От. А героям живим ще багато роботи. І я вас прошу, прошу, благаю їх підтримати. Яка б влада не прийшла, владою тільки буде народ. І цей монумент, і Герої Небесної Сотні цьому підтвердження.
Урочистості відбувалися без представників міської влади. Зі сцени виступали представник самооборони міста Олег Коваль та учасник подій на Майдані Денис Абубакіров. Чоловік отримав значні травми голови, коли рятував жінку під час товкотнечі в Києві.
Это было 18 февраля, и так получилось, милиция начала использовать водометы, а мы поняли, что, ну, любой камень, он ничто и никак не остановит водомет. И осознавая, что сзади нас женщины, встал вопрос о том, что надо их все-таки отводить. Да? То есть героизм мужчин — это хорошо, но смерть женщины это будет трагично.
Серед гостей відкриття скверу представники Миколаївського блоку партії «Правий сектор». Сергій Зайцев підкреслив, що поява пам'ятного місця на межі Миколаївської області дуже символічна. Тепер черга за обласним центром. Крім того, координатор блоку розповів, що у Первомайську планується створення міського осередку партії «Правий сектор».
Такая задача есть, я уже скажу больше, практически уже есть люди, которые готовы встать в наши ряды и быть авангардом революции, потому что революция на сегодняшний день не закончилась. Революция продолжается.
Пам'ять загиблих активістів, які полягли в сутичках на вулиці Інститутській, вшанували хвилиною мовчання.
Затвор. Огонь! Заряджай! Огонь!
Коли настав час покладати квіти, до пам'ятника вишукувалася довга черга. Люди, які не знали особисто Героїв Небесної Сотні, не стримували сліз. Навіть природа пролила з неба кілька крапель дощу, як символ смутку за загиблими.
Не спи, моя рідна земля, братися моя Україно.